Є дуже велика різниця між дурною релігією та справжньою живою вірою. Бо справжня жива віра, вона допомагає людям з невіруючих ставати учнями Ісуса Христа. Ось, наприклад, двоє людей, Станіслав та Юлія Салтаненко, одного разу присвятили своє життя заради Христа і Євангелія. І почали брати відповідальність за кожну довірену душу, за кожну довірену людину Богом і допомагали всім з невіруючих людей ставати учнями Ісуса Христа. Таким чином почали відкриватись церкви, зібрання церков, і на сьогоднішній день вже велика міжнародна християнська місія. Таким чином і мені допомогли стати частиною живої церкви і учнем Ісуса Христа. І на сьогоднішній день і я тепер допомагаю всім бажаючим. Якщо ви цього потребуєте, якщо ви хочете приєднатись до сім'ї, напишіть мені. А ось дурна релігія, вона нікому не допомагає. Вона краде у Бога з однієї церкви, переманюючи в іншу. Це Бог не благословляє, за це прийде прокляття, а благословіння виливається на справжню живу віру.